Замазала руку, під низ беру. Кажу: "Саш, привари до цього ручку". Да-да-да. А зараз взяла, воно вже ж там мастило і потекло, і до свидання. Чуєте, що робить? Чуєте, що робить? Дусечка, ми вже дома, куколка, щас, моя зайка, щас, щас. Щас мій цвіточок, щас моя рибка, щас моя ягодочка, щас мої цвіточки, щас мої девочки. Давай, давай, моя кукочка. Ну я все, все, я тут, ну все, моя, дай же поцьомкаю, дай, ну дай же поцьомкаю. <laughs> От хитрожопік. От хитрожопік такий. Ну, молодець, диви. Може, що й драла, але нічого не пошкоджене, нічого, все ціле, все. А Санька поставив брагу, то я кажу: "Дуська, ти тут не оп'яні хоч". Все-таки дякую вам, допомогло. Трішки тут вона ось щось питалася подерти. Ось. Дусянька, що ж ти оце трошки подерла тут, да? Ну, трішки зовсім. Шарики, да, тільки трошки там. Ой, Боже, ой, Боже, ой, Боже мой, ой, Боже, ти моя кукочка, ти моє золото таке. Ну да, конечно, конечно, тут не бросайте мене, пожалуйста, по одному хоч їздять. О, отак, отак, отак. Ти, може, какать хочеш?
Та, наверное.
Вона, бідна, ще й какать, мабуть, захотіла, терпіла, от яка лялечка. Ну, ми підглядати не будемо за собачкою, правда ж? Вона провірила ті тюзі там, та тюзі там не ходять, моя ти зяка, моя заєчка золотая. Та приїхали всі, та приїхали. О, Боже, Дуська, Дусечка моя, Дуся. Ой, диви, який красний рот. Що, губами там дерла все. Ви знаєте, ви мене запитали. Дуся, йди сюди, Дуся. А ну, пожалуйста, покажи, який в тебе язик. Ану, ану, відкрий рота, відкрий, відкрий. Ні, рожевий. Мене запитали, який язик у собаки. <laughs> Кажу, я не заглядала. То що у чау-чау синій, рожевий язичок у неї, хороший, рожевий, печінка нормальна, все нормально. Все, зайка, приїхали, приїхали, моя кукочка, все, заспокойся, ми вже вдома, все, нікуди, нікуди ніхто не їде, все. Так що свято продовжується. А диви, що це вона тут? А, це вона тут, видно, сопельками трошки. Ну нічого. Це... Що ж тут? Ну, двері вона, звісно, під трошки дере. Ну, довго їй тут дерти, повірте, дуже довго. Іди воду попий. А що в нас тут на отлично засланій кроваті? Трошки походила, да? Угу.
Все нормально, молодець, молодець. Хороша дівчинка, пошли розгружати сумки. Всім дня. Ну, знаєте, кажуть, контент, який є. Цікавий, не цікавий. Для мене моє життя саме цікаве, мені хочеться поділитися із добрими і гарними людьми. Значить, приїхали ми з города, ви знаєте, Саша мені відкрив парник, зараз я пролю воду, помідори прямо, ну, я вам зараз розкажу. Ну що, цей цвіток у мене приказав довго жити, зараз я все його зніму, поставлю туди на це, як він називається, на землю, вийму його і сюди посажу оці два красення. Ви подивіться, я сьогодні купила ці квіти, це просто, ну, знахідка. На касі 31 гривна, мінус 90% скидки. Я не знаю, чому так їх уцінили, але ну це ж красавці, просто красотульки. Мені так ніколи не везло. Мені кажеться, у Віталіка Барилка є така квіточка. Ось вона, бачите, квітне. Тобто я оце викидаю, жаба цицьки дала. Я навіть знаю, чи він у мене пропав. Ну, Бог з ним, пропав, то й пропав. Хай ми будемо жити довго і все буде в нас нормально. Машина поїхала без пропуска, без твого. Як це так? Друга машина, що ти не реагуєш. Все, без пропуска поїхала машина. Порушення у неї. Так, а я, дивіться, замочила помідори марганцовки. Ну, воно вже поміняло колір. І, це підливала, бачите, злізло. І я зараз прямо на оцих серветках положу воду туди, в землю, присиплю ґрунтом і забуду на неділю точно, потім буду тільки поливати. Коли вони в мене зійдуть, ці помидори, я буду їх пікірувати. І от тоді вже я розпікірую ящик. Я думаю, це буде правильно. Тому що оце я весь час розсаду сажаю на туалетний папір. Зверху, навіть в тих стаканчиках. А тут в мене ця серветка буде, все. Нема сенсу зараз тикати. Так що оце в мене двоє помідорів, мої сорта, що я збирала. А якщо я збирала, це я знайшла, то вони гарні. Оце ось, бачите, які. Мені дуже подобаються оці. Вони такі малесенькі-малесенькі в них кісточки. Оце якісь супер-супер, це імпортні. Вони оброблені, ну це не важливо. І я так розтягну їх, щоб воно так було один від одного. Вони ранні, але вони такі невеликі, соковиті, для всього підходять, так що оце посажу. Все, і сімена, більше на сімена я не дивлюся. Зрозуміли, так? Да? Посажу. Які тут кісточки, а тут дивіться, які кісточки. Лахматющі, бачите? І отак разом з цими бумажками, щоб знати, де високе, де невисоке.
Тут, ось, бачите, ось до 1,50 м, це високорослі. Ну, а ще ж купила ось, ну я вже так просто замочила ось. Та може було б і марганцю, ну ладно. Сливка. Рожева сливка, її так і їсти її можна, і консервувати. Я люблю сливку консервувати саме більше. Ну, в тому році, бачите, як вийшло, що погано було. Але це погано, то що ми рано його висадили в землю. Не потрібно поспішати, де і все. Так, кабак уже готується. Вон, бачите, кипить. Мамі тоді завезу завтра. І та морква в мене там, зараз піду візьму, що ми купили два пакета великі. А паличку зараз візьму, от те, що Саша цибулю тикав. І отам піду по цибулі, потикаю цю редиску так по одній штуці, і буде на перший випадок посажу. Я там садила, то нормально вона виростала. А тут Саня вже знайшов, ось бачите, цю, як вона називається, лійку. Дощик цей. Ух ти. А що він? А що ти тут оце копав, Сань?
Не, ну подкопнул, маленькой лопаточкой.
Так а оце тут ти давно? Я не бачу. Чого я не бачу? І от будемо так відкривати цей ящичок. Полємо і закриємо. А конденсат буде там триматися все одно. Отак. Досить цього. Зараз воно впитається, я грабельками положу цю серветки і прикидаю. І прямо, знаєте, природа от сьогодні так, ну, більш-менш тепленько. Ну, в тіні то прохолодно. І природа прямо, ну, сама все відкривається дуже швидко. Зараз пересажу той цвіточок і хай росте на здоров'я. Дивіться, бачите, бірочки поставалися, я присипала землею, полила, зараз Саша закриває і все. І чекаємо, поки воно аж зійде. Як зійде, потім будемо щось робити. А так поки все. Да, може зачинять ворота. Я пролила хорошо. Зараз <laughs> думала, це відкрила морква. Ну, Саня буде зараз моркву садити, а я зараз редиску. Бачите, скільки редисин буде. На два рази на салат. Ну, посажу все одно. Нехай буде. І пересадила. Дивись, стоїть. Ото там кішка, і вона не дає покою. Отам вона стерва сидить і спеціально її там дратує. Треба, мабуть, ще кирпичиками заложити, що вона не. Так вона ж по нюху чує, правда? Дуся, ти по нюху чуєш, маленький, да? Машина їде без пропуска. Що?
Ти що, потеряла нюх? Ти ж всі машини через свою пропускну пропускаєш систему. Я не дура. Ото бігать і отак гавкать, як дурочки, то я вже знаю, що це все неблагодарна робота. Не хочу я. Мені котів хватить, а ви там от самі контролюйте. Отак. А, і Саня посадив. Ну, бачите, <laughs> іноді кажу: "Сань, ти мене не слухай", а сьогодні треба було послухати. Все-таки треба було купити 10 кущів. Купили 8. <laughs> І там трішки не вистачає. Ну, нічого страшного. А можливо, десь іще.